Всім привіт! Як ви пам'ятаєте, мене звати Наталя. Я була дуже здивована, що в Україні вже такі операції роблять. І так я вийшла на Адріана Остаповича. Приїхала поділитись своїми досягненнями. Сьогодні місяць і 20 днів та мінус 18 кілограм. Наразі 18 кілограм у мене зійшло набагато проще. Я не займаюся в спортзалі. В моєму раціоні присутня абсолютно вся їжа, яку я їла до цього, але в набагато менших кількостях. Як я говорила тільки що про те, що я в залі не займаюся, але я займаюся звичайною ходьбою. Я просто гуляю на вулиці, кайфую від життя, я кайфую від того, як змінилось моє життя за майже 2 місяці. За перші 10 днів в мене пішло 12 кілограмів. Потім 4 тижні вага стояла взагалі. Пройшло 4 тижні і вага знову почала зменшуватися. Я спочатку почала переживати і думала про те, що от я буду єдина, хто не зможе схуднути, не зможе добитися таких крутих результатів, як інші. Але все насправді це міф. Головне слухати своє тіло, свій організм і дати можливість йому жити і обирати самому, що він хоче. Я відчуваю себе зараз на рівні, ну я не знаю, навірно, якоїсь 18-річної дівчинки, в якої от такий нереальний запал до життя, жага от знову двигатись, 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 починати і продовжувати, і не зупинятись на досягнутому. В принципі, я і раніше не планувала якби скривати те, що я зробила дану операцію. Але все ж таки зразу я не всім розказувала про те, що я наважилась на такий шаг. Але довго якби приховувати не вийшло, тому що результат не заставив себе чекати. І коли я прийшла через 10 днів на роботу, то всі були дуже здивовані. І говорити, що я схудла на 12 кілограм за 10 днів з допомогою дієти, в принципі, смисла не було. Тому я вирішила розказувати всі, хто буде запитувати в мене з приводу операції. З приводу харчування, що ще можу сказати? Я харчуюсь Повністю своїм чоловіком. Я для себе не готую абсолютно ніяку іншу їжу. Якщо суп, то суп, якщо каша, то каша. Я можу дозволити собі з'їсти якусь кусочок маленький шоколадіка. А захотіла два кусочка, з'їла, з'їла два, але я знаю, що я на 2000 шагів більше зроблю. Я от прям, коли дуже-дуже щось хочеться, я себе стараюсь не стримувати, щоб не довести. Ну, не знаю, мені кажеться, що вже зрива навіть такого, як раніше були, не буде. Але все ж таки я собі дозволяю їсти все. Боже мой. Хочу розказати про своє харчування. Дійсно, перші 12 днів були для мене самими тяжкими. Вірніше, з цих 12 днів із 3, навірно, по 10 або по 11 день були самі тяжкі. Я, правда, дуже хотіла їсти, я плакала, тому що я вживала лише рідку їжу. І я не наїдалася, і я думала, боже, зачем я це зробила, зачем я на це повелася? Але як тільки я почала додавати пюрешки, почала додавати уже іншу їжу, я почала відчувати, ну, цю ситість. Мій організм не говорить, як раніше: "Наташа, відкрий холодильник, з'їж, що там все є, <laughs> бистренько". Я абсолютно спокійно можу з'їсти половину своєї порції і просто її відставити. Зразу після операції Адріан Остапович мене додав в групу баріатриків. Там у нас така маленька своя сім'я. І знаєте, що кожен пише? Після того, як пише про свої результати, баріатрики жаліють лише про одне, що не зробили цю операцію раніше. Тому я чесно кажу, я теж входжу в те число. І єдине, про що я зараз дуже рада, що я вже її зробила, і я вже маю крутий результат. Таке ощущення, що Адріан Остапович ставив, правда, якісь пару батарейок в мене, і я просто зараз кайфую. Це нереально.